Смачна сирна галета з абрикосами готується легко, з'їдається швидко. У миску висипаю сир, перебиваю блендером до однорідності, сюди ж додаю цукор, ванілін, вершкове масло. Перемішала і всипаю просіяне борошно з розпушувачем. Замішую тісто спочатку ложкою, потім рукою, і виходить неймовірно ніжне. Тим часом, поки тісто відпочиває, помила абрикоси і просушу паперовими рушниками. Тепер нарізаю їх дольками. Беру пергамент, у мене торгівельної марки «Добра господарочка», лімітована серія «Українська вибійка». Дуже зручна, йде з вмонтованим ножем та силіконізованою поверхнею. Теж користуюся їхньою фольгою, вона йде більш щільніша, з ножем і її надовше вистачає. Розкачую тісто на пергаменті, притрушую цукровою пудрою та крохмалем. Викладаю абрикоси, не до кінця, щоб можна було ось так загорнути. Ще додала трішки смородини, переклала це все на деко і відправляю розігріту духовку на сто дев'яносто градусів до готовності. Галета готова, перекладаю на тарілку і притрушую цукровою пудрою. А ви обов'язково приготуйте і посмакуйте.